З Андрієм Соскідою попрощаються у четвер двадцять третього лютого в Мукачеві. Чин похорону відбудеться о дванадцятій годині у соборі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Квартира горіла в багатоповерховому будинку у Мукачеві. Вогонь знищив диван. П'ятьох чоловіків, котрі намагалися незаконно перетнути кордони з Угорщиною та Румунією, затримали прикордонники Мукачівського загону. Дорожники укріплюють берег потічка Стричава, що проходить у межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення Львів, Самбір, Ужгород, Стричава. Інструктаж з правил пожежної безпеки проводили рятувальники в Ужгороді про те, як правильно користуватися генераторами, вогнегасниками, а також електро- і газоприладами працівники Де Ес Ен Ес розповідали працівникам торгового центру, автозаправки та ужгородцям у їхніх будинках. Такий інструктаж в обласному центрі Закарпаття провели у шосте. Михайло Батрин – стрілець-санітар сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Чоловік евакуйовував з поля бою поранених захисників. Під час обстрілів з важкої артилерії отримав поранення. Солдат переніс п'ять операцій. Президент України нагородив його медаллю захисника вітчизни. Про службу у складі Збройних сил військовий розповів нашим колегам. Прес-служба сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади на сторінці у Facebook опублікувала відео, на якому показала тренування військових між боями. У повідомленні написали, цитую, «Коли тренуємося, відчуваємо, що ті, хто чекає нас вдома, під захистом». Кінець цитати. З Андрієм Соскідою попрощаються у четвер двадцять третього лютого у Мукачеві. Чин похорону відбудеться о дванадцятій годині в соборі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Про це написали на Фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. У повідомленні йдеться про те, що Андрій Соскіда народився двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Був військовослужбовцем сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Чоловік загинув дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава герою. Квартира горіла в багатоповерховому будинку в Мукачеві вчора по обіді. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що до рятувальників зателефонували мешканці будинку і повідомили, що від ранку господаря сусідньої квартири не було вдома, а в приміщенні голосно гавкає собака та відчувається запах диму. Загорання працівники Де Ес Ен Ес менш ніж за сорок хвилин ліквідували. За цей час вогонь знищив диван, однак решта речей вціліли. Собака теж не травмувався. П'ятьох чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону. Про це розповіла речниця відомства Леся Федорова. За її словами, чоловіки намагалися незаконно перетнути кордони з Угорщиною та Румунією.
Мешканці Чернігівщини та мешканці Тернопільщини, які мали намір незаконно перетнути українсько-румунський кордон, затримали прикордонники відділу «Ділове». Обидва чоловіки віком тридцять три роки. За порадами своїх знайомих вони зв'язалися з ділками із Закарпаття, які пообіцяли їм організувати незаконний перетин кордону з Румунією. За свої послуги так звані туроператори запросили по шість тисяч доларів США. На обох чоловіків за спробу порушення державного кордону прикордонники склали адмінпротоколи. Згодом оцінку діям чоловіків надаватиме суд. Ще одну спробу порушити державний кордон з Угорщиною припинили прикордонники відділу Волок. У ході реалізації інформації, наданої офіцерами оперативно-розшукового відділу, сьогодні близько п'ятої години ранку під час патрулювання наряд виявив та затримав за сто п'ятдесят метрів до кордону трьох осіб із гумовим човном. Двоє мешканців Івано-Франківської та один мешканець Харківщини прибули на Закарпаття з метою незаконного перетину українсько-угорського кордону по річці Тиса. Організаторам свого так званого турне двоє гореплавців мали заплатити по дві з половиною тисячі доларів. Ще один домовився за суму у дві тисячі доларів. Організаторів переправлення у першому та другому випадках військовозобов'язаних чоловіків до країн Європейського Союзу наразі встановлюють оперативники загону.
Дорожники укріплюють берег потічка Стричава, що проходить у межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення Львів, Самбір, Ужгород, Стричава. Роблять це, щоб запобігти руйнуванню низової підпірної стінки та щоб уникнути розмиву берега та нищення дороги під час паводків. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький.
Хотів би нагадати вам ще коротко про
Це інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям управління Де Ес Ен Ес Закарпатської області Роман Петрик. Чоловік вчить працівників торгового центру «Новий», як правильно користуватися вогнегасником.
Загалом статистика не дуже втішна. З початку року ми вже маємо чотири загиблих на пожежі. Кількість травмованих так само росте, вже три. Захід спрямований зараз на те, щоб пояснити працівникам керівному складу торгового центру правила експлуатації генераторів, тому що в них є потужний генератор, який забезпечує пункт незламності від бізнесу. Є в них додатковий генератор на випадок відключення аварійного основного. Правила застосування вогнегасників при виявленні пожежі, довести правила, елементарні правила поведінки під час виникнення пожежі в їхньому торговому центрі.
У торговому центрі «Новий» є два дизельні генератори, розповів заступник директора з адміністративно-господарської роботи закладу Ігор Король. Чоловік каже, правила використання генераторів знає.
Не зберігати тут паливо, по-перше, і більше нічого, дивитися на роботу цього генератора. А так, він у нас в справному режимі, вчасно проводиться технічний огляд. Рекомендації дали по обслуговуванню дизель-генератора, так як він забезпечує життєдіяльність цього торгового комплексу. Плюс у нас тут знаходиться пункт незламності.
Інструктаж з правил поводження та технічного обслуговування генератора, який проводили рятувальники, послухала адміністраторка автозаправної станції Світлана Ковач. Каже, такий захід організовували своїм працівникам, коли придбали генератор.
Проводили додатковий інструктаж всім працівникам, які безпосередньо приймають участь там в запуску генератора, його обслуговуванні, заправки, як правильно ним користуватися, контроль там заміни масла, доливка палива, Переключати генератор, тому що він, ну, не в ручному, тобто не в автоматичному режимі, в ручному.
Про правила поведінки з електро- та газоприладами рятувальники розповіли й ужгородцю Петру.
Щоб були капорки закриті, щоб діти не лізли, не включали. Ну, техніку безпечності ми знаємо.
Понад сто п'ятдесят пожеж сталося в Ужгороді з початку цього року, розповіла речниця Де Ес Ен Ес Закарпатської області Наталя Батир.
Здебільшого це приватний житловий сектор. Наразі виникло сто двадцять чотири пожежі, це саме в житловому секторі горять будинки громадян. Тож ми проводимо профілактичні заходи, закликаємо громадян, аби вони дотримувалися пожежної безпеки у побуті чи на робочому місці. Наразі у нас через аварійні відключення електропостачання люди почали використовувати генератори чи подесь користуватися свічками для освітлення своїх помешкань, тож це здебільшого і призводить до загорань у житловому секторі.
За словами Наталі Батир, такий інструктаж в Ужгороді провели у шосте з початку цього року. Загалом в області провели двадцять дев'ять інструктажів з правил пожежної безпеки. Олександра Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Військовий Михайло Батрин до початку повномасштабного вторгнення був на заробітках за кордоном.
Я до війни працював по заробітках, як і всі наші закарпатці. Працював у Росії, з ким воюємо, потім у Європі працював. Потім, як почалася війна повномасштабна, я пішов добровільно, щоб вона тут не була війна. Я був у сто двадцять восьмій бригаді ем пе бе, як «Медведі» називається. Санітар-стрілець. Мої за ер пе ге був закріплений, мої обов'язаності були, ну, якщо поранених піднести, погрузити, стріляти позицію, диви-, дивитися, щоб ворог не наступав.
В одному з боїв Михайло отримав поранення.
Поранення отримав у Гуляйпільському на нульовому кілометрі. По нас бив танок і отримав поранення у осколок фугасне, поранення у, у черевну порожнину. Світлячок мене не залишив, я ся за його руку держав усю дорогу. Це побратим воїн. І мене несло вісім чоловік, вони мінялися по воронках, по тому, і вони мене не залишили. І посадку мене несли, ну, десь від трьох до чотирьох кілометрів.
Через поранення Михайло Батрин переніс п'ять операцій.
Першу операцію зробили в Запоріжжі, першу, то була дуже рішальна операція. Потім у Дніпрі одну робили, потім ще одну в Дніпрі, потім у Києві, у госпіталі одну. І останню операцію мені робили у інституті Шалімова. То була остання рішаюча операція.
Я лежав, харчуватися не міг. Я ся секунди не здавав. І секунди, і долі секунди я ся не здавав. Я ся дивив на відео, як я ходжу. Я вже відео хотів удаляти, і так я його не вдалив, тому що я хотів далі ходити. Я перві шаги почав, як ся мала дитина учить ходити, і почав ходити, ходити. І ходжу, от тепер я тут ходжу.
Михайло Батрин каже, коли був на фронті, знайшов друзів та зустрів кохану.
Мене дуже підтримувала Куруц Єлена, моя школьна любов дуже підтримувала. І досі ми з ним общаємося. У нас все попереду. Дуже, дуже знайшов багато друзів нових, Світлячка з Чернівців, Мішу з Рахова. На війні кожна людина як рентген їй видно. Там не будеш туди-сюди, там ми, ми як браття там всі. Ми мусимо один за одним дивитися.
Зараз Михайло проходить реабілітацію, а сьомого лютого його нагородили медаллю захиснику вітчизни. Нагороду військовому вручили за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі.
Я, я не ожидав навіть, я думав, як так, ну, значить, заслужив перед батьківщиною відзнаку. Не забули за мене. Я дуже навіть аж внутрі щось перемінилося.
Земля ця наша, і ми єдині. Хто ми такі? Ми з України. Ми з України. Ми з України.